Розрізняють два основні види фрезерування. Тангенціальне, при якому ріжучі леза циліндрового інструменту, що обертається, утворюють оброблену поверхню паралельно осі його обертання. І радіальне, коли леза інструменту, що обертаються, утворюють оброблену поверхню перпендикулярно до осі його обертання. Фрезерування – це один з основних способів обробки матеріалів різанням. Фрезами обробляють плоскі та криволінійні поверхні, різноманітні пази, канавки, шліци, зуби шестерень, різьблення і багато що інше. Майже будь-яка деталь сучасної машини проходить декілька фрезерних операцій. Найчастіше на фрезерних верстатах обробляють корпусні та площинні деталі. Незважаючи на величезну різноманітність форм та розмірів, загальними для всіх цих деталей є значні за розмірами плоскі оброблювані поверхні. При фрезеруванні плоских поверхонь потрібно передусім забезпечити правильну форму поверхні, яка обробляється на кресленні, і у вигляді відхилень, що допускаються від площинної, і прямолінійності. Металорізальні верстати, умовно кажучи, вітчизняного виробництва, залежно від виду обробки, поділяються на дев'ять груп. У свою чергу, кожна група ділиться на дев'ять підгруп, що представляють верстати за їхніми типами. Фрезерні верстати відносяться до шостої групи. Найбільш поширеними типами фрезерних верстатів є горизонтальні, універсальні та вертикальні. Горизонтальні консольно-фрезерні верстати мають горизонтально розташований, не змінюючи свого місця шпиндель. Стіл може переміщатися перпендикулярно до вісі шпинделя в горизонтальному і вертикальному напрямах і вздовж осі паралельно їй. Універсальні консольно-фрезерні верстати відрізняються від горизонтальних тим, що мають стіл, який може повертатися на необхідний кут. Вертикальні консольно-фрезерні верстати мають вертикально розташований шпиндель, що переміщається вертикально і в деяких моделях повертається. Стіл може переміщатися в горизонтальному напрямі, перпендикулярно до осі шпинделя і в вертикальному напрямі. Широкоуніверсальні консольно-фрезерні верстати, на відміну від універсальних, мають крім основного горизонтального шпинделя приставну головку з шпинделем, що повертається навколо вертикальної та горизонтальної осей.
Безконсольно-фрезерні верстати мають розташований вертикально шпиндель, що переміщається в цьому напрямі. Стіл переміщається тільки в подовжньому та поперечному напрямах. Повздовжно-фрезерні верстати мають у своєму розпорядженні стіл, який може переміщатися тільки в подовжньому напрямі по поверхнях, напрямних станини. Вертикальні поперечні переміщення отримують бабки шпинделів та шпинделі. Верстати можуть мати до двох вертикальних і до двох горизонтальних шпинделів в одно- і двостійкому виконаннях. Об'ємно-фрезерні верстати за принципом дії поділяються на верстати прямого та стежачого копіювання, яке здійснюється шляхом обмацування моделі копіювальним щупом, а також на верстати програмного управління, що працюють одночасно і безперервно по трьох взаємно перпендикулярних координатах. Фрезерні верстати безперервної дії, або ще так звані карусельні, мають вертикально розташований шпиндель, настановний, що переміщається по вертикалі, і круглий стіл, який може безперервно обертатися із швидкістю робочої подачі. Закріплення і обробка заготовок багатопозиційні. Шпоночно-фрезерні верстати мають вертикальний шпиндель, що здійснює обертальний і одночасно з ним планетарний рух. Діаметр планетарного руху може змінюватися відповідно до заданої ширини гнізда. Стіл переміщається зворотньо-поступально в продовжньому напрямі. Робочий цикл автоматизований. За прийнятою класифікацією, фрезерні верстати відносяться до шостої групи, але частина фрезерних верстатів входить і в п'яту групу, такі як зубо- і різьбооброблювальні верстати. Кожен верстат має свій шифр, що складається з цифр та літер. Перша цифра позначає групу верстата, друга – його тип. І от розглянемо перші цифри. один. Консольні вертикальні фрезерні. два. Безперервної дії. три. Одностоїчні повздовжні фрезерні, копіювальні і гравіювальні. чотири. Вертикальні безконсольні з хрестовим столом. п'ять. Повздовжно-фрезерні. шість. Широкоуніверсальні. сім. Консольно-горизонтальні. І вісім. Різні. Третя та четверта цифри позначають один з характерних розмірів верстата. Якщо літера стоїть між першою та другою цифрами, то це означає, що конструкція верстата модифікована.
Універсальний консольно-фрезерний верстат протягом багатьох років удосконалювався, тому змінювався його шифр і його позначення. Наприклад, шістсот вісімдесят два, шість Н вісімдесят два, шість М вісімдесят два, шість Р вісімдесят два, шість Т вісімдесят два і в кінці шість Р вісімдесят два Ш. Коли літера стоїть наприкінці номера верстата, то це означає таке. Перше. Конструктивну модифікацію основної моделі. Наприклад, шість Р вісімдесят два Г – це верстат горизонтально-фрезерний, шість Р дванадцять Б – швидкохідна модель, шість Р вісімдесят два Ш – широко універсальний. Друге. Різне виконання верстатів по класах точності. Н – нормальної точності, П – підвищеної, В – високої, А – особливо високої і С – верстати особливо точні. Третє. Різні виконання за використовуваними системами управління верстатами. Фрезерні верстати з програмним управлінням можуть бути додатково оснащені механізмами автоматичної зміни інструментів. Якщо цей механізм виконаний у вигляді револьверного барабана, в позначенні моделі верстата після цифр ставиться літера R, наприклад, шість Р тринадцять Р Ф три. Якщо ж він виконаний у вигляді інструментального магазина, літера М, наприклад, шість Т тринадцять М Ф чотири. В окремих випадках після основного позначення моделі через дефіс ставляться одна або дві цифри, які вказують на те, що заводом-виконавцем внесені зміни в базову модель, пов'язані в основному з приводами подач або з системами управління. У чому полягають ці зміни, вказується в паспорті до верстату. Верстатобудівні заводи, окрім серійних, випускають ще спеціалізовані верстати, що позначаються умовними заводськими номерами. Причому перед номером верстата ставиться індекс заводу. Фрезерування є одним з найпоширеніших способів механічної обробки. Цим способом здійснюють чорнову, напівчистову та чистову обробку простих і фасонних поверхонь, заготовок із сталі, чавуну, кольорових металів та пластмас. Фрезерні верстати призначені для фрезерування поверхонь планок, важелів, кришок, корпусів та кронштейнів простої конфігурації, контурів складної конфігурації типу кулачків, шаблонів, поверхнень корпусних деталей. Технологічні можливості верстатів фрезерної групи визначаються конструкцією, компонуванням, класом точності верстата і технічною характеристикою системи Ч П У.
Фрезерування характеризується високою продуктивністю і дозволяє отримувати поверхні правильної геометричної форми. Застосовуючи фрези, оснащені сучасними ріжучими матеріалами, синтетичними, надтвердими, мінералокерамікою, фрезерування можна <clears throat> обробляти загартовані до високої твердості матеріали, змінюючи при цьому шліфування. Фрезерні верстати поділяють на дві основні групи: верстати загального призначення та спеціалізовані. До першої групи відносять верстати консольні, безконсольні, повздовжньо-фрезерні і безперервного фрезерування. До другої групи входять верстати копіювально-фрезерні, зубофрезерні, різьбофрезерні, шпоночно-фрезерні, шлицефрезерні і інші. Типорозміри верстатів відрізняються площею робочої поверхні столу або розмірами оброблюваної заготовки.